До нас у гості завітала осінь, така яскрава, ніжна й чарівна, листки пожовклі заплітає в коси, чи килим золотого полотна, змішала фарби, пензликом махнула, в червоне й жовте вбралася вона, вербу і клена, ясена вдягнула, і калина вже неначе вогняна. В берізці вітер коси розплітає, листки зриває й кличе у танок. Калина вже плодами пригощає, а осінь їх вплітає у вінок. Лиш високо десь там у небокраї прощаються із літом журавлі, в танку своєму тихо закружляють і відлетять із рідної землі. До нас у гості завітала осінь, така яскрава і дійсно чарівна, листки пожовклі заплітає в коси, та сум чомусь навіює вона.